Поїхали.
Майбутнє оновлення два нуль один сконцентровано на двох напрямках. Перший – масштабна переробка чотирьох ігрових мап і невеликий ребаланс ще однієї мапи.
Ну, саме в курсі.
Друге – різноманітні ігрові режими.
Який ребаланс ще одної мапи.
Відразу чотири події відбудуться одна за одною, кожна зі своїм особливим геймплеєм.
О, маневри. Маневри.
Почнемо з детального аналізу мап.
Айта.
Щоб помітити зміни в Ерленберзі, не потрібна
Цікаво. Я вже чесно, я от, я от не знаю вже, куди ще це Ерленберг чіпать. <laughs> Скільки разів його вже робили? Напевно, ну, п'ять разів його ребалансу, там шість разів.
просвітлена
Для мене зараз Ерленберг, я не скажу, що вона прям дуже погана мапа, от я не скажу цього. А в неї є косяки, є дуже багато прострілів для ПТшки. Якщо трішечки закрити ці простріли, вона буде взагалі норм. А так я не скажу, що вона прям проблематична. В тебе є чіткі місця для ВТ, в тебе є позиції для ПТшок, в тебе є позиції для ЛТ, да, такі собі, але вони є, для СТшок також грається. Я не скажу, що вона прям дисбалансна, що з того респа, що з цього респа вона грається плюс-мінус. Просто вона вже наскільки, напевно, завчена, що хоче трошечки змінити. Але в цілому, давайте подивимось.
оптика.
Я не дивився взагалі нічого.
Замок розширився, щоби стати повноцінною локацією для боїв
О, о. Ні, ну за замок респект. Якщо його там багато вуличок додадуть і додадуть позиції для ВТ, оце цікаво. Оце, ну, окей. Окей, давайте скажу так, що місце для ВТ можна було б трошечки більше зробити.
Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде.
Окей.
на ближній дистанції. Тепер сюди можна сміливо в'їжджати на важкій техніці.
Це, це добре, це дуже добре. Питань немає.
І воно того варте, адже переможців битви за замок чекає чудовий
Що собі. Ну, ось, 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 ось. Тобі позиція для якоїсь СТшки або ПТшки по типу Баджера. Туди гравець заїжджає, і що? І що? І що він, що він стоїть робить? <laughs> А що він буде робити в позиції? Правильно, стоїть дефець.
краєвид на околиці і безпечний з'їзд до міста.
От можна навіть з'їхати, нічого собі. Ні, прикольно.
На острівець тепер можна заїхати з обох боків, щоб обійти замок із флангу.
До речі, стосовно обох боків.
На острівець тепер
Так, тут була проблемка, типу, що з цього боку зверх, зверху ти зміг заїхати, а знизу ти міг топитись.
можна заїхати з обох боків, щоб обійти замок із флангу, але зауважте, що це ризикований маневр.
Таке було. Ну, прям не така велика проблема. Але окей, мікромоментик. Бабаха стоїть, <laughs> да.
Є зміни і в місті. У квадратах еф п'ять і ді чотири
А, а тепер дивіться, замок розширили, тепер немає позиції для ЛТшок. Знаєте, стандартного з верхнього ріспа, коли ти їдеш в кущики, пересвічує перекатки. Цієї позиції тепер немає. Тобто це мінус вайбік для ЛТ. Тобто з цієї сторони на ЛТшки ти де зіграєш? Тут, в принципі, нічого не посвітиш. Ну, через острів, але ж там нікого не буде. ЛТшка зможе, може наверх заїхати, щось почекати, але я не знаю. Ну, мені подобається, що дуже багато позицій для ВТ, я ж сам любитель важких танків. Для мене це імба, але для ЛТшки поки що мінуси я бачу.
З'явилися позиції для раннього засвіту
А, ось ось кажуть за ЛТшку, для раннього засвіту техніки. Але вон, наскільки мікро такий маленький, знаєте, відрізочок. Привіт, Лектор. Дуже дякую, привіт.
техніки. Можна надати союзникам безцінну
А, то все-таки для ЛТшки щось з'явилось, бачите, цей кущ.
Це позиції для раннього засвіту техніки.
Ну це буде нубокущ, типу, туди будуть закидуватись.
Можна надати союзникам безцінну інформацію. На річці з'явилися броди відразу в трьох місцях, щоб перетинати воду швидше і безпечніше.
Угу. Оце теж класно.
Інший фланг теж перекопано.
Це класно.
Раніше нижня команда часто займала пагорб із млином, а верхня залишалася в глухій обороні на своїй частині мапи.
Угу.
Тепер позиції симетричні.
Вау.
Кожній команді по два пагорби з рослинністю, плюс низка укриттів біля кордону мапи для сміливих атак із будь-якого боку.
Кущ, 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 камінь. Кущ, камінь.
Ліси по кутках мапи порідшали і тут. Не хвилюйтеся про дерева. Ми з турботою пересадимо їх у ваші майбутні новорічні гаражі. Тепер після перемоги на фланзі вам буде простіше розвивати наступ.
<laughs>
На фіордах теж вистачає змін. Наприклад, поліпшено снайперську позицію у квадратах.
Коротше, давайте підведу підсумки по Хімельсдорфу, не Хіммельсдорфу, вибач, Ерленбергу. Прикольно, але треба, треба катати на ЛТ. Треба подивитися, що, що ти можеш тепер на ЛТшках зробити. І треба буде дивитись, прокатитись бажано по з тої чи іншої баз, бази, подивитись, як там порідшали дерева, і подивитись, які там нові зробили позиції для ПТшок. Тому що, тільки що показував цей моментик.
Ваші майбутні тут. Ліси по кордону мапи, два пагорби з рослинністю.
Типу, ось камінь, кущ. Тут камінь, кущ, будиночки, і з цієї сторони також буде камінь, кущ. Це треба тестити і дивитися взагалі. Але в цілому окей, тут вона і так була нормальна, стане ще трошки цікавіше, і тут прям плюс, питань немає. Фьорди.
На
По фьордам також давайте скажу свою передісторію чи якусь, можливо, думку. Фьорди душні були тільки там, де ВТ. Але з приходом оновлення два нуль, коли додали цю мапу, е, в руйну, коли все руйнується, вона стала іграбельнішою. І прям той мікромомент, там, де ВТ стояли, душнили постійно, він перегрався і стало легше грати. Але отут немає позиції нормальної для ПТ.
фіордах теж вистачає змін. Наприклад, поліпшено снайперську позицію у квадратах Д сім і І сім.
Поліпшено?
Вона стала інтуїтивно снайпер.
Сказали поліпшено? Для чого?
На фіордах теж вистачає змін. Наприклад, поліпшено снайперську позицію у квадратах Д сім і І сім.
Що?
Вона стала інтуїтивно зрозумілішою.
Інтуїтивно зрозумілішою. Інтуїтивно зрозумілішою поліпшено ПТ позицію. Так що тепер буде тут?
Проте тепер її простіше прострілювати навіть без засвітів.
Значно зменшено гору на восьмій лінії. У східної команди з'явився новий швидкий проїзд до позицій.
Швидкий пози... проїзд до позиції прикольно, але ж тут, тут гравці путаться будуть. <laughs> І скажуть, куди я туди поїхав.
Зона для середніх танків на лініях А і Б суттєво розширена. Це дасть вам більше місця для тактики. На лініях А і Б
Блін, ну тут прикольно, дивіться. Дивіться, скільки простору для артоводів тепер з'явилося, скільки простору з'явилося для ПТ-водів.
суттєво розширена.
Подивіться, бам! Камінь кущ, камінь кущ, камінь кущ. А ви мишку мою не бачите? Ось ок. Раз, два, три, чотири, п'ять позицій, камінь кущ. Вау.
Це дасть вам більше місця для тактики.
Amazing. Ну добре, хай буде.
На полі в центрі з'явилися нові позиції для розвідників.
Тепер для ЛТшки можна буде легше грати.
Оскільки гору в центрі зазвичай забирає східна команда, у західної з'явилося схоже місце в квадраті зазвичай забирає східна команда, у західної з'явилося схоже місце в квадраті Д
Вау! О, оце, оце клас. Оце клас. Оце клас. Оце класно. Зрівняли респи. Да, був прикол, що з одного респа ЛТшки або СТшки, які швидше займали а, позицію на горці, ну це, це плюсик, окей.
чотири.
Це плюсик.
Додано новий проїзд за річку на стартовій позиції західної команди.
А для чого? Він так був ось, він так був.
Додано новий проїзд за річку на стартовій позиції західної команди. Тепер сюди простіше прорватися з боєм.
Ну і не потрібний, в принципі, був.
Також є інші невеликі поліпшення по всій мапі. На мапі Хайвей також є і
Фьорди. Фьорди змінили для ПТ-водів, чесно. Я не хочу там якось негативити, хейтити. Я не засуджу за гру на ПТ, на грільочках. Їм має місце бути, само собою. Трішечки спрощують зараз геймплей для цього класу техніки. Ну, я не вважаю прям сильно бустом цієї мапи зміни, але от, от мені тут подобається начебто, але тут дуже багато кущів і каменів. Але подобається, що тут зміниться геймплей цієї мапи сильно. Тому що на СТшки зараз можна буде трішечки більше пограти. Подивіться, скільки просто тут розкатів з тої чи іншої сторони може бути, і скільки взагалі може бути цікавих ситуацій. Сюди тепер можна їздити не тільки на С... Ну, раніше фьорди для ВТ – це тільки одна позиція. Це або їхати під горку, або їхати з тяжами ПВПшити. Зараз на більш мобільних тяжах по типу там Kr один, два шість нуль, два сім сім і так далі, можна буде трішечки змінити свій, свою розкатку і тепер їздити на інші позиції, саме ось де тут поміняю. Я тут просто бачу позиції, де можна пограти від башти, і тут геймплей цієї мапи суттєво зміниться, тому будьте готові. Але я думаю, буде нормально. Next.
вилікувано старі болячки.
Хайвей.
На шляху верхньої команди до міста у квадратах І дев'ять та Ф дев'ять згладжено рельєф і прибрано частину міста у квадратах І дев'ять та Ф дев'ять згладжено рельєф і прибрано
Що це тепер бабахи тут стоять не будуть? Е, Дивіться, оці прибрали кущі, воно, типу, ну, наче, ну і, і що, да? Але тут кущі були ЛТшка, ЛТшка світила підкати і стояла в бабах.
До міста у
І там стояли бабахи, і дуже багато ПТшек по типу СТРВ, там і льопіки стояли, і такі, знаєте, більш картонні танки. А, а де їм тепер стоять?
квадратах І дев'ять та Ф дев'ять згладжено рельєф і прибрано частину рослинності.
Вам нема нічого. Ви знаєте, чому, чого так зробили? Як ви думаєте? Я просто знаю, чому так зробили. Тому що на цій мапі, я перемотаю ще назад. Я стайл, да, я ще, ще хворію, ну, типу, у мене голос тільки зараз відновлюється, так я вже все нормально чухаю. Знаєте, чому так зробили? Тому що тут було дисбаланс по, по респаунам, а тепер, типу, зробили баланс. Знаєте чому? Тому що з, з нижнього респа, коли ти їхав, могла агресивна ЛТшка в кущик під'їхати і могла перекатку фул світити. І оцей респ, там, де оцей міст, він був трішечки імбовіший, якщо була м- нормальна, адекватна ЛТшка. І та тепер можна робити дзеркально і з того, і з іншого респа. Все.
Центр мапи став набагато рельєфнішим і тепер дає укриття маневреній техніці.
О, о, це цікаво. ЛТ-воді тепер, ну, заплюсують, нормально. Для ЛТ окей.
Проїзд у місто з боку нижньої команди отримав нові укриття. Це дозволить як тримати оборону нижнім, так і рухатися вперед від укриття до укриття верхнім.
Вау. Дякую. От, от, я от за оце говорив, за це респ, за оце. Вау, це супер, це імба.
Поліпшено селище між флангом середніх танків і нижньою командою.
Поліпшено яким чином?
Поліпшено селище між флангом середніх танків і нижньою командою.
Один будиночок додали. М.
З'явилися нові позиції в самому селищі і біля нього.
Кущ. Горбик кущ. Камінь кущ, горбик кущ.
Серйозно змінено ландшафт у кутку, де ведуть бій середні танки.
Хорошо.
Тепер там буде простіше зближуватись із супротивником.
Окей. Тоже кущі одні.
Підходи до флангу середніх танків також змінилися з іншого боку. Тут побільшало укриттів,
Ой, дядьки, ні, блін, мені подобається. От Фьорди, ой, не Фьорди, точніше, Хайвей, тут прям лайк на лайки. Мені подобається, що прибрали, ну, окей, з позицію для ПТшок мені, в принципі, було все одно. Але мені сподобалося, що зараз зробили дзеркальні респи, і можна і там, і там перекатку ловити. Мені сподобалось те, що додали м- позиції для ЛТ, це теж прикольно. І дуже змінили ландшафт для СТшок, і тут можна буде пограти.
простіше зближуватись із супротивником. Підходи до флангу середніх танків також змінилися з іншого боку.
Тут можна буде пограти. Прикольно.
Тут побільшало укриттів,
Дивіться, ти, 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 ти тепер можеш з бази переїхати і поїхати направо, не отримавши лишнього демеджа від ЛТшки, тому що в тебе є сейф для перекатки, в тебе тут багато будиночків, в тебе тут багато холмів, і ти на якійсь там Центуріоні, сто сорок, на якомусь такому більш-менш адекватно, ну, навіть броньованому СТ можеш пограти.
з'явилася дорога і новий міст.
Ну, респект, нарешті.
І насамкінець трохи змінено рельєф і рослинність у кутку верхньої команди.
Прикольно.
Що суттєво.
На оверлорді
О. Коротше, Хайвей лайк. Хайвей лайк, Фьорди непонятно, Ерленберг лайк, в принципі. Оверлорд.
вся мапа змістилася всередину континенту.
Це, це прям біль. Це прям біль.
Повністю прибрано ігрову зону на пляжі.
Нарешті.
Доопрацьовано основну ігрову зону важких танків біля бункерів.
Нарешті. Да. Да. Да.
З'явилося кілька нових симетричних укриттів. Буде де потанкувати, не штовхаючись у п'ятеро біля одного каменю.
Нарешті. Нарешті, Wargaming, дякую. Дякую вам.
По обидва боки додано з'їзди на пляж.
Вау.
Ними можна рухатися до стартових позицій супротивника після перемоги біля бункерів.
Бальзам на душу. Бальзам.
На кручах біля стартових позицій зменшено висоту рельєфу, щоб простріли на фланг важких танків не заходили надто далеко.
Ну нарешті, ну це можна було раніше.
Рельєфу,
Нарешті, Wargaming. Ми не чекали цього п'ятнадцять років. Є. Тепер ПТ-води не будуть прокидувати важкі танки.
щоб простріли
Ну, як будуть прокидувати, але там є більше територій для того, щоб пограти важким танкам. Нарешті бібіки на Е сто не будуть їхати вниз, на пляж. Нарешті тепер можна буде попвпшити з тяжами і не витрачати купа часу на поїздку вниз. І бій не буде так зливатись. Тепер набагато буде кайфовіше грати. Нарешті закрили. Ми скільки, е, ну таку, знаєте, заявочку про закриття пляжу давали дуже давно, і тут нарешті його зробили. Обнова Лектор буде п'ятнадцятого. Привіт, Іщус. Привіт, Віктор, всім привіт. Нарешті закривають пляж. Так що, Оверлорд тепер буде адекватний?
на фланг важких танків не заходили надто далеко.
Нарешті, да.
Натомість створено нові укриття для глухої оборони.
Я радий.
Використовуйте їх лише тоді, коли супротивник уже переміг на фланзі та проривається вперед. Змінено рельєф над млином. Тепер важкі танки на цій позиції не надто домінуватимуть на всьому фланзі. Ближче до млина стає приємніше, надто
Так. Тут, тут був, тут був, тут був дисбаланс трошечки по респам з цієї сторони.
домінуватимуть на всьому фланзі. Ближче до млина стає приємніше грати від башти, причому для обох команд.
Nice, nice. Ага.
З іншого боку, змінені позиції на симетричних пагорбах.
Клас.
Тут буде простіше тримати оборону під час атаки з центру.
Супер. Супер.
І нарешті поле. Воно розширене на цілих триста метрів у глиб суші, як заміна від
Чо собі? Збільшили мапу, подивіться.
поле. Воно розширене на цілих триста метрів у глиб суші, як заміна відрізаному пляжу.
Вау. Там теж, тут, тут будуть теж стояти грильочки, оці старвешки, льопіки. Ну, це якась, знаєте, типу міні-Малинівка, Прохорівка два нуль з цього респа, або міні-Ерленберг вели-, а, Енськ великий. Але я тільки плюсую. Я плюсую змінення, я плюсую, ну, такі, таке різноманіття геймплею. А чи можна розбавити кущі, щоб давали маскування на карті? Не зрозумів твоє питання.
Завдяки цьому в полі з'являється простір для маневру, переважно для середніх танків, але й іншим вистачить місця.
триста метрів. Ні, кайф.
Поля розділені пагорбами та центральною дорогою, а також низкою укриттів уздовж кордону мапи.
Це кайф. Кайф.
Тут можна прориватися на С Т,
Коротше, я тільки одне, одну, одну бачу проблему, яка може бути на Оверлорді. Тут сильно тепер буде роляти гра на ЛТшках. Тут сильно будуть тепер впливати на цей бій на ЛТ. Як це на Прохорівці, Малинівці, на цих таких мапах, тому що поле дуже багато, велику частину займає мапи, і це варто розуміти наперед.
світити на Л Т, ну або ж терпляче чекати на здобич у кущах.
Кайфово.
Підберіть свій стиль гри на новому фланзі.
Кайфово.
Летовище було поліпшено зовсім нещодавно, тому зараз отримало
Легатня. От, от скажіть мені, от скажіть мені, всім привіт, привіт, Акіра, Брейв, Стармех. От як ви відноситесь до оновленого летовища? От я, я в тому числі також казав, що летовище старе, воно жахливе. Я казав, її треба змінити. Змінили летовище, начебто прикольно, але по факту стало ще гірше, в мене воно в пермачі в бані. Як вам летовище? Як, я коли граю на важкому танку, я на летовищі можу грати. Я тільки падаю на СТ-шку, для, в мене для СТ позиції немає. Для ПТшки якоїсь картонної в мене також позиції немає, тому що тут позиції тільки якісь кустодротні на кімпі. Для ЛТшки тут також особо позиції немає, тому що ти можеш поїхати по, по гряді на ЛТ, але там така гряда, типу, що ти особо там не проїдеш адекватно. Там дуже... Е- там такі горбик яма, горбик яма і дуже багато переривистих кущів. І типу там особо не пограєш.
лише невелике доопрацювання. По всій мапі трохи збільшено кількість кущів, звісно, в міру.
Пермачі в бані.
Змінено деякі камені, які тепер слугуватимуть надійнішими укриттями. У печері біля східної команди з'явилося більше можливостей для оборони.
Печеру. О, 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 о.
У печері біля східної
А знаєте, в чому прикол? Бачите, стоїть противник з того ріспа.
команди
Там є камінь.
тепер слугуватимуть надійнішими укриттями.
З того, з того ріспа можна... Щас покажу.
У
З того ріспа можна агресивно займати на підкаті і ловити підкат. А тут тепер фіксить цю прикол.
печері біля східної команди з'явилося більше можливостей для оборони.
Фіксить, це прикольно. Це клас. О, о, тепер можна буде частіше її не вимикати цю мапу, не ставити пермач, трошки частіше грати на тяжах, тому що отут реально буде прикольно. Тепер буде норм. Пофіксили.
Тепер до подій. У середині жовтня ми повернемося у всесвіт Мирного тринадцять у події
Да. Не, ну, окей. Коротше, по мапах ще раз роблю підсумок, ще раз такий коротесенький. Ерленберг, прикольно, Фьорди, промовчу, Хайвей, класно. Оверлорд просто мрія. А летовище теж начебто так, такі мікромоментики там змінили щось, додали кущів, з, суттєво, начебто, на перший погляд змінили підкат для тяжів. Ну, треба буде тестити і дивитись, що взагалі як буде, але в цілому я ставлю плюс.
Вавилон.
Нормально.
Заборонена зона.
Нормально.
Нам знову доведеться поринути у прірву вимірів, зібрати весь миріум і зустрітися віч-навіч зі своїми страхами.
Вавилон прикольний режим.
Збирайте друзів у взвод і проривайтесь через простір, де кожна фаза буде складнішою за попередню. Пройшли всі фази і перемогли боса?
Нормально.
Запускайте наступну складність. Наприкінці на вас чекає зовсім інший бос. Також буде один новий.
Вас наприкінці така жижа очікує, така жижа. Ви в той танк подивитеся, ви будете плакати. Ви будете плакати. Це не... Я рота закрию навіть.
А після боїв на вас чекають нові нагороди.
Це така жижа. Ось ось Стіч.
Завзяті
Чи С, чи Сі, як там правильно. Танк просто з розміром з Е сто, броні немає, стаба повний попуск. Ну, єдине радує, це те, що його дають на шару. Ну, прям тут питань немає. Але Нергал просто в мільйон разів краще, ніж цей Стіч. Тут і пробиття під колом двісті п'ятдесят, ББшка тут двісті, чи, чи ні, чи там ББ, ні, та ББшка двісті п'ятдесят. ББшка двісті п'ятдесят, ну, голда двісті п'ятдесят на восьмому рівні, коли проти тебе може бути ікс ем ка, або там ще якісь важкі танки. Просто подумайте. Там стаба, ну ви побачите якось потім, хто отримає цей танк, але...
збирачі миріуму зможуть отримати преміум танк восьмого рівня «Стіч».
Жижа, люта жижа.
Поставте собі на службу танки з паралельних світів.
Люта жижа. Трейдин.
І залітайте в інші події.
Танк трейдин.
Режим аркада на рівних може бути знайомий вам
Ну, коротше, тут Steel Hunter буде, да, Аркада, Steel Hunter. О, і маневри. Отут давайте послухаємо, тут цікаво маневри чек.
вигляду, з якими можна стати справжнім сталевим мисливцем, навіть у рандомі.
Steel Hunter, самі знаєте, який це режим нормальний. Steel Hunter цікавий, але скіпаємо. А, маневри десятого листопада. А також хочу сказати, що в моєму клані будуть маневри. Хто хоче взяти участь і хто готовий пограти цей режим, можете залітати до мене в клан. Назву я вам покажу, будуть польові, будуть роти. І якщо ви реально готові, то залітайте, покатаємо. Я, я не знаю, чи я точно буду грати маневри, я поки що не можу сказати, тому що там можуть трошки накластися інші події, але побачимо. Але мій клан буде грати, тому хто має бажання, кидайте заявки, пишіть, що ви будете грати маневри і залітайте. На безкоштовній основі, я не обіцяю, звісно, танчик, тому що з конкуренція на чіфа буде дуже велика.
Для найдосвідченіших командирів сталевий мисливець стане лише розминкою. Адже в листопаді на вас чекає новий запуск маневрів. Правила ті самі. Збирайте команду зі свого клану, вибирайте прайм-тайм і разом проходьте крізь вогонь і воду в серіях битв із іншими командами.
Чіфтейн. Чіфтейн, Чіфтейн. Я хочу Чіфтейна.
Нагороди відповідають виклику.
Чіфтейн.
Бонове обладнання, досвідчений екіпаж, корисні ресурси, рідкісні стилі й омріяні танки для хардкорних гравців.
Ес Те шістдесят два два та його новий стиль «Друге дихання».
Класний, класний танчик.
Об'єкт дев'ятсот сім, Т дев'яносто п'ять Е шість, М шістдесят, надважкий В К сімдесят два нуль один, а ще Т дев'яносто п'ять Ф В сорок два нуль один Чіфтен.
О, М шістдесят повернув, його не було. Какашечка, да.
Той самий, ще й зі стилем Страж Корони.
Чифтейн. Страж корони. О, прикольно, що стиль дають. Чифтейн, нагадаю, останній раз був в маневрах в двадцять другому році. В лютий двадцять другий рік. Тобто, три з половиною роки майже його не було. А тут дають. Невже?
Щасти вам у маневрах, сталевому мисливці Вавилону.
Ой, дай Боже здоров'я всім. Прикольно, мені подобається все, що буде. І маневри теж буде прикольно покатати. Коротше, класне оновлення. Оновлення, нагадую, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого жовтня. Будемо тестувати, дивитися, як воно і що воно.